Шукаєш візочок, який поєднає в собі легкість, комфорт, стиль та безпеку? Тоді Carrello Bravo Carbon – твій вибір для ідеальних щоденних прогулянок. Капюшон повністю заховає малюка. Повний контроль над малюком. Малюк втомився, спинку опустили. Спекотно, відкрили віконечко. Дрібнички поклали в кишеньку. Не забуваємо про безпеку малюка. Є п'ятиточкові ремені безпеки, є накладочки на ременях. Говорячи про безпеку, знімний бампер та мега крутий фіксатор для ніжок малюка. Є також регулювання підніжки. Інноваційна телескопічна ручка для регулювання. Мега легке складання візочка. Повна комплектація. Чохол на ніжки, підсклянник для напоїв, кошик для речей, москітна сіточка та дощовик. І вишенька на торті у вигляді ось такого LED ліхтарика з різними режимами. Обирай візочок Carrello Bravo Carbon, новинку 2025 року для комфортних та стильних прогулянок з малечею.